Це що, жарт якийсь? Чи ти мене вже особисто вирішив познайомити зі своєю коханкою?
Олеся, заспокойся, будь ласка. Я просто хочу в усьому розібратися. Скажи мені, які у тебе стосунки з тим Антоном?
Та я навіть не розумію, про кого ти говориш.
Ну я ж сам бачив тебе із ним у парку.
Це ти про того чувака, який Танюшці іграшку подарував? Та я його вперше бачила в житті. Мала собі спокійно гралася на майданчику, е, коли підійшов цей чоловік і подарував їй ведмедика. Е, От вона й підбігла до нас одразу, щоб його показати. І взагалі, не треба перекидати на мене усю провину. Ти сам мені довго зраджуєш з цією малоліткою.
Ніколи нічого не було.
Ну, звичайно. А напівоголені фото, які мені ось ця слала із твого кабінету із підписом «Доки коханий приходить в себе після пристрасті», то це як називається?
Настя, про що вона говорить? Ти можеш пояснити? А що тут пояснювати? Я закохалась у вас, ще коли тільки прийшла на практику. І впевнена, що ви заслуговуєте на кращу жінку, яка вас цінуватиме, а не втече при перших же сумнівах. То ти це все навмисно підлаштувала? А, а Антон це хто? І що за гроші ти йому винна? Антон мій брат. І я пообіцяла йому заплатити за те, щоб він з вашою дружиною зустрівся і виставив все так, начебто вони пара. Геть звідси і не смій попадатися мені на очі. Олеся, якби ти мені одразу сказала про ті фотографії, усього б цього б не було. Пробач мене, що так вийшло з тією Настею.
І ти мене пробач, що так, не розібравшись, повірила цій дівчині. Але ти так часто пропадаєш на роботі, і я собі такого вже науявляла. Думала, що ти мене вже не кохаєш.
Навіть не смій сумніватися в моєму коханні. Ви з Тетянкою найдорожче, що є у мене у житті.